Доброго дня! По чому купують оптовики малину в селі, сільських людей? За кілограм вони беруть 15-20 гривень. Так само після того, як вони взяли ту малину, вони перепродають її на оптових ринках по 120 гривень кілограм та по 150 гривень кілограм. Ось таку. За селянах беруть за малесеньку ціну, а перепродають велику. Хтось каже, що їм треба за бензину заплатити, за оренду заплатити. Ну так, за оренду, за то все. Там оренда коштує, як залежить на якому оптовому ринку, 500 гривень доба, 1000 гривень доба, залежить, яку машину приїхати і яку машину стати, і на якому місці стати і продавати по оптовим цінами. І так само треба розуміти селян, бо селяни теж соляру заправлю до трактора, треба переворати стежку малини, щоб трава не заросла, і треба хімії так само дати до малини, щоб було.